Баяйайо, баяйайо, всіх танкістів я вітаю. Хочу поділитися із вами реплеєм свого бою для того, щоб розуміти, як важливо знати і користуватися механіками цієї гри. Цей бій не буде якимось дуже результативним, тут не буде великих цифр демеджу або насвіту, або асісту. Це просто гарний бій, але я вам обіцяю, що в кінці буде дуже цікаво. І так, поки ми займаємо свою ключову позицію, а я вирішив поїхати у квадрат К0, бо там дуже багато кощів, там дуже багато СТшок, яких можна дуже весело попробивати та полутати easy damage. І що я хотів би вам сказати, подивіться, будь ласочка, на моє обладнання. Я граю з малошумкою. Для чого це мені потрібно? Для того, щоб маскування в русі мого танку було більше, ніж 36%. Для чого це мені потрібно? Для того, щоб мої вороги не світили мене на відстані більш як 300 метрів, і це без усіляких кущів. А якщо ж ми станемо у подвійний кущ, то супротивник нас зможе засвітити тільки рентгеном, незалежно від того, чи знаходиться наша машина в русі, чи стоїть на місці. І так, заїжджаю я на пагорб та намагаюся вицілити, де ж там той бачатик. Ага, підставляється. Раз тичечка проходить і другу кидаю блайндиком. І що ми бачимо? Ось центуріончик на відстані більше трошки 100 метрів, я по ньому спокійно стріляю. Тут, до речі, в мене гармата не опускається, не можу вицілити корпус. І є, дозводжусь, даю останню тичечку. І тільки в кінці, коли Шерідан стає до мене ближче, ніж 100 метрів, я підсвічуюсь. Чому так? Та тому, що моя малошумка дає мені змогу через подвійні кущі стріляти без засвіту по ворогам, які знаходяться на відстані більше, ніж 100 метрів. І якщо просто знати ці цифри та вміти їми користуватися, то кожен бій буде дуже цікавим і такий результативний, як цей. Поки я розповідав, моя перезарядочка вже доходить кінця, я повалив деревце для того, щоб точно був подвійний кущик. І дивіться, 130 метрів знаходиться Шерідан, я його спокійно вицілюю, даю йому дві тичечки та забираю його без жодної проблеми та без підсвічування. Їдемо далі. Підкрадаємося тут до супротивників, намагаюсь хоч когось побачити. Пікаю на нашу РХМ-ку, адже в нього ж все ж таки огляд повинен бути покраще, це наш ЛТ, який чомусь не хоче їхати та світити. Але після того, як попікав йому, він трошки роздуплився. І весь цей час у мене в голові внутрішня боротьба, чи перезаряджати барабан, чи залишити ці три тички.
Намагаюся тут обережненько заїхати на пагорб. Їду вперед, тримаючи приціл на ФВшці, сподіваючись на те, що вона підсвітиться, але нічого такого не трапляється. Так, і все ж таки бачимо ФВшку, але трошки іншу. Даємо тичечку раз, два, і зараз буде чудо. Я не знаю, чи наніс я damage чи ні, але влучив точно. Ну і поки я на кадешці, просто стою у кущик для того, щоб ніхто не побачив, де я і що я таке. Тим часом озираюсь навколо і думаю про свій наступний крок у цьому бою. Дуже чудово, що тут підставляються ворожі ТТшки, тому зараз буду намагатися їх вицілити та продамажити. На жаль, нікого не було видно, тому я вирішую упоротися у бачатіка та добрати його. Пікаю команді, що я буду на нього падать. Ну, звісно, ніхто не допомагає. А ні, тичечка все ж таки пролітає. І так, бачу ФВшку, в мене 5 пострілів у барабані є, тому вирішую, що треба забирати цю ФВшку. Показую їй, що буду об'їжджати справа, а сам роблю маневр вліво. І вона дивиться вправо, я її спокійно закручую і даю їй тичечки. І дивіться, що зараз станеться. Звісно, магія шотного танку не пробив, адже влучив у гуслю. Так, уходжу на перезарядку і думаю, що мені робити далі. Наш фланг ми повністю пропушили, немає жодного ворога, який міг би там бути, усі вороги світилися, окрім артилерії. Тому я вирішую піджатися на ПТ-поличку, поки в мене йде КДшка, там з кущиків також зможу побачити деяких тяжиків. І ось що ми бачимо. Ворожий німецький мастодонт стоїть і просто не бачить мене в полі, адже в мене маскування більше 36%, і я для нього недоступний, а я його бачу дуже й дуже добре.
І ось про що я казав. Виявляється, арта також, походу, грає з малошумкою та знає про магію маскування. Дозводжусь, даю їй тичечку і забираю цю гавняшку маленьку. Бо про арту я не знаю, як по-інакшому казати, якщо чесно. Тут намагаюся десь поцілити хевіка, але розумію, що прострілу по ньому немає. І приймаю рішення опоротися на цього німецького тяжика. Так, шукаю його там, ага. Тут я, до речі, зробив помилку, адже почав одразу пушити і стріляти, хоча міг би через кущики його без отримання демеджу добити, але хпшок в мене багато, тому я спокійно даю тичечку, і ще тут їде Т-110,5, йому також тичечку, ще й з підпалом. Шкода, шкода, що він на вогнегаснику, але вже як є. І бачимо, що баджер, який був найближче всіх до нашої бази, починає захват. Що я роблю? Мчуся туди, адже розумію, що збити, окрім мене, нікому більше буде. ФВшка на центрі, РХМ-ка бере ворожу базу, ну об'єкт точно ніяк не пересвітить баджера. Тут я думаю, як краще об'їхати, чи справа, чи зліва, але все ж таки вирішую їхати по найкоротшому шляху. І що я бачу? Бачу, що баджера я не бачу. Отако. Значить, він за домівкою, скоріш за все, об'їжджаю, беру на автоприціл і добиваю. І одночасно з цим вбивають мою РХМ-ку, яка брала базу. Тут я вже помічаю, що якимось дивом в мене вже 5 фрагів, 5000 демеджу, і я прошу, щоб мені залишили воїна. На щастя, зі мною в команді адекватні союзники, які погоджуються віддати мені цю медальку. Запитую, чи фуловий хевік, мені відповідають, що так, і дивіться, яку помилку я роблю. Я не кадешу барабан, я їду з 5 пульками, хоча розумію, що цього не вистачить для того, щоб добити хевіка. ФВшка мене заспокоює тим, що дасть по ньому тичку, і після цього мені точно вистачить демеджу. Але що могло піти не так? Думаю, чи встиг хевік переїхати, тому беру трішки правіше, щоб його пересвітити. Але ні, виявляється, що він в тій же позиції, в якій і відсвітився. Союзна ФВшка за мене дуже переживає, я також гадаю, що краще не підставлятися, тому об'їжджаю хевіка так, щоб він не зміг по мені постріляти, і чекаю на дію союзників. На щастя, влучає арта, що дуже дивно, адже союзна арта зазвичай нічого не робить.
Стаю обережненько за трупом та пишу в команді про те, що треба його вбивати, все одно мені на воїна, нам потрібна перемога. І тим часом, що трапляється, як завжди, союзна ФВшка не влучає. Я вкатую, намагаюся розстріляти цього нігодяя, розумію, що в нього ще 3 тички в барабані, але, на щастя, в мене ХП більше. Мансую, мансую, тягну час, розуміючи, що я вже пішов на КД, а Хевік ще ні. І в нього ще одна тичка. Намагаюся тут якось уїхати від нього, але він все одно влучає. Добре, що в нього не проходить альфа дуже висока. І розумію, що я все одно не встигну відкадешитися швидше, ніж він. Прошу добити його союзною арту, але арта на КД. Тому яке рішення я приймаю? Я згадую про те, що в мене стоїть малошумка, і вирішую скористатися цим. Адже, як я раніше і казав, Хевік мене просто не засвітить, якщо я буду на нього на відстані далі, ніж 300 метрів. Я ставлю правою кнопочкою миші мітку на міні-карті, для того, щоб мені завжди було видно, на якій я відстані. І вирішую просто об'їхати, бо що мені ще залишається? Я шотний для Хевіка, він проб'є мені будь-яку проекцію навіть на своїх ББшках, адже я на картонному танку. І все, що мені залишається, це об'їхати його, якось перехитрить. Об'їжджаю з іншої сторони, завжди контролячи, щоб я був на відстані більш ніж як 300 метрів по цій мітці. Хевік підсвічується, я зупиняюся для того, щоб дозвестися та влучити, але його дуже погано видно. Вирішую все ж таки зайняти більш кращу позицію, тому їду далі. Він знову з'являється у засвіті, спокійно собі дозводжусь та роблю фінальну тичечку. Ставлю крапку в цьому бою. Результати бою перед вами. Трохи більше 7000 демеджу, майстер. І що хотілося б сказати в кінці. Друзі, вивчайте механіки, користуйтеся механіками. З того часу, як я відкрив для себе імбове маскування у 36%, гра відкрилася для мене по-новому, і найкращим і найулюбленішим моїм класом техніки стали ЛТшки. Пишіть у коментарях, чи знали ви про цю механіку та чи користуєтеся ви її. Ставте, будь ласка, вподобайку під цим відео та підписуйтеся на мій канал. Попереду ще дуже багато цікавого. Бережіть себе. Покакі!